Відділення «Стоматологія ортопедична» Кам'янського фахового медичного коледжу відкрито у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Ми єдині в області, хто готує зубних техніків. Зуботехнічне відділення розташоване в окремому корпусі. Має шість сучасних лабораторій, які відповідають стандартам. Серед обладнання якісно нові пристрої та апарати, які наближають навчання студентів до майбутньої практичної роботи. Під керівництвом досвідчених викладачів, серед яких кандидати медичних наук, майбутні зубні техніки виконують різні етапи виготовлення зубопротезних конструкцій – знімні, незнімні, бюгельні, щелепно-лицьові та ортодонтичні апарати. У перспективі є можливість оволодіти технікою протезування на імплантатах і стати оператором кадкам систем та виготовляти зубопротезні конструкції різного ступеня складності. Випускники відділення «Стоматологія ортопедична» працюють у приватних лабораторіях, сучасних закордонних клініках, майстрами новітніх технологій, ювелірами. Займаються управлінською діяльністю, очолюють власні зуботехнічні лабораторії та Асоціації зубних техніків України. Є членами Асоціації імплантологів України. Запит на зубних техніків великий. Головні складові результативної та успішної роботи – це віра у власні сили та підтримка батьків. Випускники зуботехнічного відділення стають переможцями всеукраїнських конкурсів професійної майстерності та власниками сучасних зуботехнічних лабораторій. Це забезпечує пристойний фінансовий та професійний успіх. Хочеш бути серед них? Отримай освіту в Кам'янському фаховому медичному коледжі. Наш меседж – стати успішним!